Купували товар, хотіли надати допомогу від держави, представлялись співробітниками банку тощо. Волинські поліцейські викрили масштабну шахрайську схему. Зловмисники по телефону виманювали у людей гроші під різними приводами. Відомо, що лише на Волині постраждали щонайменше двадцятеро людей, а сума їхніх збитків в сумі склала майже мільйон гривень. Загалом потерпілих близько сотні. Правоохоронці з'ясували, що організував злочинну схему двадцятивосьмирічний киянин, який, до слова, нині перебуває за ґратами за замах на крадіжку. Неодноразово судимий і раніше. Працював він спільно із трьома засудженими, що нині покарання відбувають у Маневицькій колонії. Окрім цього, на волі вони мали ще шістьох спільників, які за потреби знімали видурені гроші з банкоматів. Розслідування триває.
Були проведені обшука як на території місця позбавлення волі, так і на свободі за місцями мешкань спільників злочинців. Під час обшуків було вилучено великі суми грошей, мобільні телефони, сім-карти різних мобільних операторів. До речі, таких сім-карт близько сімдесяти було вилучено, шістнадцять банківських карток різних банківських установ. Тобто все те, за допомогою чого були скоєні вказані види злочинів.